Вітаємо вас, шановні вболівальники. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організаторами якої є футбольний клуб «Гірник Спорт», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Давайте ознайомимося зі складом команд «Гірник Спорт». Склад гостей «Чорноморець-2» приїхав без легіонерів, які грали у минулому турі. Ну і тренер команди «Гірник Спорт» Павло Рибинок, це асистент Йована Марковський, який є головним тренером, але поки що він не присутній на тренерській лаві у тренерській зоні, але спостерігає за матчем. Виходить з воріт голкіпер Максим Набитий, 75-й номер Чорноморця 2. І дивимося повтор, довга передача, але там немає нікого з гравців, підбіг. Тут він не зумів віддати точну передачу, треба вже бігти назад, адже ось передача на Тимерлана Григорчука, і був небезпечний момент, не вийшов удар у Тимерлана Григорчука, йому Анатолій Діденко ось навіть так ногу підняв, можливо, показав, який треба було робити рух, підставити ногу і відправити м'яч там у будь-який кут воріт. На якого з гравців вважаєте найкращим у складах тої чи іншої команди, за кого вболіваєте? Отже, долучайтеся. Тут Річман Чуквуемека опинився в офсайті, але виконав удар головою, але опинився в офсайті. Сергій Козак виконав подачу, і Річман Чуквуемека також несильним скидку робив. Але він і, здається, Володимир Грек перебували у офсайді. Не одразу кидає аут гравець Чорноморця, ось зараз. Проходить там, дивіться, проходить Ілля Лебідь і забиває м'яч. Перший м'яч для Чорноморця 2 у цьому чемпіонаті. Після ауту.
Зараз ще раз подивимося. Ну, здається, Ілля Лебідь отримав м'яч, найбільш активний гравець першої половини. Ось 21 номер, удар лівою вдався у кут воріт. Подача з кутового. Тут перший на м'ячі там Володимир Грек, проти нього порушили право. Дивимося цей кутовий. Тим часом арбітр вже пішли в атаку гірники. Сергія Козака була можливість, він пробив по воротах. До речі, не було таких моментів у першому таймі Гірника Спорту. Відкинув м'яч Злат Златєв. Приціля намагався пробивати Сергій Козак, але не вдалося влучити у створ воріт. Не вийшов удар таким, яким хотілося би Сергію Козаку. Тут падіння, м'яч залишається у одеситів. Непогана передача, вхід у штрафний майданчик. Не дотягується до м'яча Станіслав Козлов, але підстрахував його Валентин Ткач. Ось іще раз момент. Якщо б там ось був Сергій Лущик, то вже рахунок міг бути 2-0. Не дотягнувся до м'яча, бачимо, Станіслав Козлов. Валентин Ткач з м'ячем віддає на Максима Скрипкевича, той пробиває, ну, не так, як слід. Він забирає м'яч Максим Набит. Але ось більш активно вже грають в атаці гравці Гірника Спорту. Спробувати робити передачі, удари. Тут непогана там передача. Сергій Козак бореться біля воріт. Ну що, м'яч трохи там. Трохи залишалося, щоб не сильний вийшов удар там у напрямок у бік воріт. Спрямував м'яч Сергій Козак. Важко, важко було, там опіка, під опікою був. На газоні там опинився Річмонд Чуквуемека. Давайте подивимося, ось небезпечний момент. Сергій Козак. Ну, завдав удару. А там нікого з партнерів не було, щоб, можливо, Скрипкевичу треба було туди бігти.
З Тарасівки. Отже, дві перемоги вже на дві перемоги має Ворскла. Іде ось зі 100% графіком. Підтримала ось переможний початок молодіжної команди. Тут небезпечний момент, небезпечна скидка. Але все обійшлося і буде кутовий. Ще раз дивіться. Подача. Влучив у ногу. Кирило Попович влучив у ногу. Передачу віддає Ярослав Сорочан на правий фланг. Встигає до м'яча. Це був Володимир Грек, і там порушення правил фіксує Ростислав Дубина. Буде штрафний. На правий фланг перемістився Володимир Грек і ось заробив штрафний. Підкотився під нього суперник. 75-та хвилина зустрічі. Подача від Сергія Козака. Нікого там немає. Пробиває по воротах. 17-й номер. Це в нас Ростислав Полюхович. Зрівнює рахунок на 75-й хвилині. І Ростислав Полюхович забиває перший гол Гірника Спорту в цьому чемпіонаті. Ось так. Наголошували ми на початку матчу. Дивіться, і у центр вибив м'яч капітан Максим Марков. На підборі зіграв Ростислав Полюхович. В той же самий кут, до речі, відправив м'яч. Свого гравця влучив Максим Марков, і м'яч, що відскочив у той же самий кут, куди у першому таймі відправив м'яч. Зберігає м'яч Даніїл Чебоненко, робить передачу. Дивіться, який момент. Там поруч зі стійкою пройшов м'яч. Пробив, дали пробити по воротах Нікіті Ходаку. Ну, обов'язково передивляться відео гравці обох команд. Тут Станіслав Козлов вибиває м'яч на кутовий. Сергій Лущик, дивіться, яку передачу зробив.